Ну а зараз до вашої уваги презентація першого українського смартфону. Зустрічайте!
Товариство, ми раді вітати вас на презентації першого українського смартфону «Ай-яй-яй», який адаптований виключно під наші реалії. Для розблокування вам треба заспівати будь-яку пісню Іво Бобула або просто сказати «паляниця». На заблокованому екрані в нас вже стоїть пес-патрон. Якщо розблокуєте, буде просто газон. Тому що пес-патрон не ходить на газон. <laughs> Широкоформатна камера з роздільною здатністю 150 тисяч мегапікселів дозволить зробити фантастичні і мегаякісні фотографії ваших лічильників. У нас навіть створена спеціальна папочка для таких фотографій. Можна поаплодувати цьому факту. Особливістю є те, що якщо ви одружитеся в Дії, то наш телефон 16 разів перепитає, чи ви точно впевнені. І якщо ви дасте згоду, то він вам побажає діточок, як на небі зірочок. І три рази крикне вам «Гірко!» На наш смартфон не можна ставити монобанк або приватбанк, тому що він автоматично всі гроші відправляє на FPV-дрони. Наш телефон можна придбати в наступних кольорах: в синьому, в жовтому, в синьо-жовтому, в синьому з елементами жовтого і так само, але навпаки. І з наступного місяця у нас появиться вже червоно-чорний колір. Купуйте українське, підтримуйте наше.